Систему протиповітряної оборони ворога і системи подавлення радіоелектронної боротьби, тому що це такий важливий, важливий елемент. Ми бачимо, як нам,
Але кажуть, що випробування були і вони успішно пройшли
ну, хотілося б побільше побачити кадрів успішних операцій з цими ракетами.
роботи.
От, до речі, якщо ми вже заговорили про удари дронами, хочеться поговорити про удар дроном по Чечні. От на відео ми чітко бачимо, яке
Несподівано було.
очікувано, але несподівано. Ми бачимо, що цей дрон більше схожий на літак, і от видання Forbes з'ясувало, що це може бути удар переобладнаний спортивний літак А-22, який просто перетворили на такий великий, великий дрон з невеликою швидкістю, але гарною дальністю. От ми бачимо, да, момент влучання. От така практика, як ви оціните? Я розумію, що якщо долетів і влучив, то можна вже говорити про ефективність, але от переобладнання старих там літаків спортивних, неспортивних, будь-яких на знаряддя для влучання. Як ви до цього ставитеся?
Абсолютно нормально до цього ставлюся, і практика це не є новою. Було переобладнання старих радянських реактивних дронів з дальністю дії до 1000 кілометрів. Громіздка штука, вона використовувалася в радянському. Дрон «Стриж», я маю на увазі, з реактивним двигуном. Вона використовувалася, планувалася використовуватися в радянській армії для того, щоб фотографувати, значить, місцевість. Але, безумовно, на ті часи не було можливості відслідковувати це онлайн. Тобто цей дрон запускався, там була аналогова фотоапаратура, він потім повертався, і ці зйомки вони не проявлялися, і в такий спосіб отримувалася інформація про ситуацію на лінії фронту або в тилу, ну, там, куди цей дрон долетів. А цю фотоапаратуру звідти викинули, переобладнали його на бойовий дрон, і він таким чином завдавався удар далекобійні. Ну, тепер переобладнуються літаки. Чому ні? Абсолютно нормальна історія.
Ну, дійсно, нам головне, щоб були влучання, щоб була ефективна робота. А що це буде? Новітня розробка, як пекло, чи переобладнаний старий літак, вже значення немає. Головне – влучання точно в ціль. Дякуємо вам за цікаву і важливу розмову.
Дякуємо.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.
Ну а далі до нашого прямого ефіру долучається третій ведучий. І ведучий – це позивний військового, начальник групи розвідки сталевого кордону. Вітаємо вас, пане ведучий.
Вітаємо вас в ефірі.
Да, бажаю здоров'я.
Давайте не будемо гаяти часу, а одразу виводимо QR-код, а ви розповідаєте, в чому є необхідність допомоги наших глядачів вам, вашим розвідникам.
Спільно із благодійним фондом «Ангар» ми зараз запустили великий збір на дрони та реби, адже в цьому є велика необхідність та потреба, адже мій підрозділ особисто, не буду вдаватися на якому напрямку, але виконує у найгарячіших точках нашого кордону і, скажімо так, за всіма видами розвідки. Тому дуже є велика необхідність у дронах, адже це постійне спостереження, постійне нанесення ураження ворогу, дистанційне мінування, а також підсвітка нас як наземної розвідки, яка все ж таки і ходить пішки, і робить свою роботу. Адже можна дуже багато дивитися з повітря, все як, але все ж таки пройтися, подивитися, як воно внизу виглядає, замінувати шляхи, підходи, прикрити групу, зробити евакуацію, зробити заміни. Це все лягає на плечі моїх бійців. Тому в цьому зараз є велика потреба. Також реби, які ми використовуємо і на автомобілях, і на великій бойовій техніці, і на позиціях, які прикривають нашу піхоту. Це все рятує життя наших бійців.
І тому кожна гривня, яка буде перерахована зараз, піде на захист наших військових.
Тому, друзі, давайте
Можливо, це ваш брат, сусід, товариш. Тому не нехтуйте цим збором.
протягом розмови будемо активними. Отже, ну, ми знаємо, що ви знаходитесь на Сумщині, на цьому напрямку, і хочеться вас запитати про ситуацію, яку за кілька днів обговорюють в мережі. Аналітики Deep State заявили, що російські окупанти захопили близько 2 кілометрів території Сумської області поблизу села Олександрія. Потім було спростування, що це не так. Наскільки дійсно ви, як розвідники, які знаходяться на цьому напрямку, фіксували спроби росіян здійснити цей прорив, чи був він, що вам відомо?
Ми знаходимося трішки на іншій ділянці сумського кордону. На моїй ділянці все переважно контрольовано. Ми відслідковуємо ворога, йдемо на випередження і, звісно, наносимо вогневі ураження. Тобто не буду говорити, що там, тому що не володію інформацією, але скажу за свою ділянку, у нас все контрольовано.
А якщо говорити про завдання розвідників сьогодні, коли є активне використання FPV-дронів, також інших типів озброєння новітніх, в чому ваші головні завдання полягають зараз?
Цілодобовий моніторинг повітряної та наземної нашої території. Тобто ворога не слід дооцінювати, адже він також вдається до нових методів заходу, до методів нанесення уражень.
А які саме вони нові методи от на кордонах саме використовують? Бо не часто нам вдається поспілкуватися з військовим, саме який охороняє кордон.
Нещодавно також вже було виявлення застосування FPV-дронів на оптоволокні. Тобто, відповідно, вони також це вже вдосконалили, пробують літати. На щастя, не завжди у них виходить це робити влучно, адже вони також тільки тренуються, скажімо так, можливо. Але скажу вам як ведучий, і так як зараз незабаром новорічні свята, можливо, різні сценарії ворог робить, але потрібно і проявляти нашу ініціативу, десь ми імпровізуємо, адже вони можуть робити все-все по сценарію, а скажу вам, як на корпоративах не завжди воно йде по плану. Тому, на щастя, і ворога так само.
Ви ще з гумором, <laughs> розвідник, ми бачимо.
Я так розумію, що ви готуєтесь до того, щоб влаштувати ворогу такий корпоративчик на новорічні свята.
Свято.
А якщо от говорити про розвідку, да, ми чули про те, що дрони, ну, не те, щоб замінили, да, вони дуже-дуже зручний інструмент для ведення розвідки. Вони на великій висоті, вони швидко заходять вглиб території ворога, вони бачать картинку зверху. Наскільки от ви, як розвідники, перейшли на роботу з дронами, чи все ж таки ніжками-ніжками все одно доводиться заходити вглиб і наочно фіксувати ті речі, які ви там попередньо зафіксували дроном? Чи дрони самостійно працюють і це допомагає зберегти час і сили нашим бійцям на фізичну розвідку?
Це допомагає, але, звісно, ногами також треба ходити, тому що, як я говорив, передній край, він мінується дистанційно проти важкої техніки, проти піхоти, але і також наземна розвідка в супроводі інженерів проходить, обдивляється, передивляється, тому що багато знімають дикі тварини, тому це все поновлюється, і саме наземна розвідка завжди контролює. Тут хлопці, на яких можна покластися з гордістю, вони безвідмовно виконують ці завдання, і їм щира подяка.
Ну і часто наші глядачі навіть люблять спостерігати за роботою наших військових з дронів, і тому, щоб було більше такої роботи, нам потрібно донатити на це 5, 10, 20, 100 гривень не буває маленького донату, тому якщо ви думаєте, що потім колись перерахуєте, ні, просто зараз наведіть свій екран і на цей QR-код і перерахуйте.
Підтримати наших бійців. А як зима впливає на роботу розвідників? Наскільки це полегшує або навпаки ускладнює роботу і ускладнює там приховані дії, тому що, ну, наче на снігу залишаються сліди від людей, але з іншого боку там білий камуфляж дозволяє залишатись непомітними. Чи дійсно це так? Чи зима ускладнює все ж таки роботу для розвідки?
Для розвідки зима ускладнює саме в той час, коли іде сніг, тому що, відповідно, камера дрона вона запотіває, не дає довго висіти в повітрі, і в цей час може з легкістю зайти якесь ДРГ противника, тобто диверсійно-розвідувальні сили. І, відповідно, в цей час от якраз вже підключається наземна розвідка, спостереження з різних постів. Отут по максимуму працюють уже хлопці, які в землі і, скажімо так, з неї це все спостерігають.
А хто вони, ваші побратими? Вони всі професійні військові? Хто в вашій групі, де ви є начальником?
Кадрові військові, да ми всі з цивільного життя. У нас є і фізруки, і люди, які займалися в спортзалах, і люди, які просто там десь клали плитку, десь займалися фермерством. А зараз всі ми стали на захист і підтримуємо наші сили, знищуємо ворога. Тому якщо в нас буде тільки якийсь захід, то, як то кажуть, в нас будуть тільки хороші руські, а всі ми знаємо, що вони мертві руські.
А ваша особиста історія, як ви потрапили на фронт? Ми вже зрозуміли, що ви, судячи з позивного, були в цивільному житті ведучим. Як потрапили на фронт і коли?
Я проживаю в місті Ірпінь, тому, відповідно, з перших днів я відчув, що це. Якщо бути точним, то я повернувся якраз із корпоративу, і перший день повномасштабного вторгнення я міцно спав і переконував дружину, що це все не може відбуватися, дай мені, будь ласка, поспати. Але потім зрозумів, що воно. Будинок мій ви всі бачили, тому що саме в сусідній будинок влучила перша ракета в Ірпені. Це будинок моєї рідної сестри. Відповідно, мій був поруч, тому для мене це була мотивація піти на фронт і знищити їх, так як вони зробили з нами.
А зараз де ваша родина, чи мешкає в Ірпені, чи вони виїхали, і як часто вдається з ними бачитися?
Мешкає в Ірпені, так, повернулися, відбудували нашу квартиру. Сестра, відповідно, там уже мешкає в новому житлі, тому що він тільки починається відбудовуватись. А з сім'єю, як тільки є зв'язок, найчастіше спілкуємося по відеозв'язку. Якщо є моменти, то сім'я приїздить до мене. Моя донька шестирічна також уже знає моїх побратимів. Вони їх водили і в магазин, і дуже любить спілкуватися з ними.
Ну от за менше ніж за місяць вже новий рік, 2025. Не забуваємо про подарунки для наших військових. Ми це можемо зробити, задонатити. QR-код буде працювати в Ютубі, можна відгортати і задонатити розвідникам. А що ви можете сказати всім українцям напередодні 2025-го?
Вірте в Сили оборони України, так як ми віримо в кожного українця і хочемо, щоб ви зустріли цей новий рік в тиші та спокої. Тому просимо вас задонатити нам на реби, на дрони, адже це врятує нам життя, а ми, відповідно, будемо оберігати ваш спокій.
Дякуємо вам за службу, за вашим побратимам, які були просто клали плитку будівельниками, а зараз воюють і розвідники оберігають кордон з Сумською областю. Ведучий начальник групи розвідки сталевого кордону був з нами на прямому зв'язку. Не забуваємо, друзі, про донати.
Ну, а далі передаємо слово новинам ТСН. Святослав Гринчук з'явиться за кілька хвилин поруч з нами. Ми за 30 хвилин повернемось до вас з важливими темами.
Шеврони, що наближають перемогу.
Дія, підтримка, дружнє плече. Наша команда допоможе тобі знайти вакансію за конкретною спеціальністю у Збройних силах України. Наш центр забезпечує великий вибір посад, професійну консультацію, гарантію того, що ти потрапиш на службу в обраний тобою підрозділ, постійний супровід аж до початку служби. Ми пропонуємо вибір за тобою, адже наше майбутнє в наших руках. Перший центр рекрутингу сухопутних військ. Долучайся, не зволікай.
Нарешті. Рада тебе чути дуже.
Бути партнеркою – це чекати розмови, щоб розповісти про все-все, що сталося за ці дні без зв'язку.
І я тебе.
Росія вчергове атакувала українську енергетику, а значить, нового випуску телешоу, поїздки на ліфті чи оплат карткою сьогодні не буде. Міг би подумати власник бізнесу Дмитро, активістка ОСББ Ольга Миколаївна або власниця приватного будинку Катя. Але це буде, адже вони скористалися урядовою програмою зі встановлення сонячних панелей та накопичувачів енергії.